Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, шикарний автомобіль за чудовою ціною. Ціна на дане авто 12 490 американських доларів. Зустрічаємо, це Ford Fusion. 2016 рік випуску, вже в рестайлінгу. Оснащений 2,5 літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, вже встановлений газ, передній привід, гарна зимова гума на литих дисках, красивий білий колір, є тонування скла вкруг, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла, безключовий доступ. Дуже гарний стан автомобіля. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон шкіра. Комбінована з алькантарою, чорний колір, гарний стан, електропакет, датчики світла та дощу, є мультируль, є круїз-контроль. Пробіг даного авто 181 тисяча кілометрів, помилок на приборці немає зовсім, все працює, працює бездоганно, кнопка старт-стоп, якісна штатна мультимедіа, є камера заднього огляду, картинка досить чітка, хоч і невеликий дисплей, є кондиціонер, також є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач виповнена в вигляді шайби, електроручник, є допомога при спуску. Дуже гарний автомобіль в гарній комплектації, повністю доглянутий та обслугований, нарікань на даний час абсолютно немає. Приємна ціна 12 490 американських доларів. Друзі, авто вже у нас у продажу. Місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію з США. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.